У 2007 році компанія Ubisoft випустила гру, в якій гармонійно поєднались реальні історичні події, вигадки, паркур, інноваційна бойова система, фантастика та симпатична картинка. З першої спроби завоювати велику аудиторію не вийшло. Історія виявилась достатньо заплутаною, а тому й відлякувала багато гравців. Головним персонажем у грі виступає Дезмонд Майлз, нащадок асасинів, якого викрили та утримують тамплієри з організації Абстерго, які у свою чергу залишились столітніми ворогами Креда. Сучасні хрестоносці за допомогою спеціального пристрою для відновлення інформації з генетичного коду під назвою Анімус намагаються вивідати з пам'яті Дезмонда місцезнаходження яблука Едему. Анімус занурює Дезмонда в події минулого і дає можливість побувати у шкурі його предків. Перший з них був Альтаїр Ібн Лаахад, який вбив свого вчителя-зрадника та заховав святе яблуко. Згодом Дезмонду вдається втекти від лап тамплієрів та продовжувати пошуки яблука в анімусі союзників, сучасних асасинів. Цього разу Майлз відправляється в Італію, епоху Ренесансу, втілившись в Еціо Аудіторе, аристократа, який після несправедливого смертного вироку батькові та двом братам став жити однією помстою. Історія отримала своє продовження в двох самостійних доповненнях. З кожним разом розширювались можливості головного героя. На зміну одним історичним подіям та особистостям приходили інші. Гра затягувала, історія захоплювала, а дорогоцінний реальний час пропадав. З виходом Assassin's Creed 3 ігрова тематика значних змін не зазнала. Все та ж історія про боротьбу за владу між асасинами та тамплієрами, піддослідний кролик Дезмонд і незмінна команда. Однак не будемо забігати наперед, бо новацій у грі таки багато. Головним героєм цього разу став Конор, індіанець, якому набрид постійний атмосферний тиск, і він спустився з гір. До боротьби Конора наштовхнув терор англійців над його поселенням. Одного дня йому являється представниця колись вимерлої раси і надає інформацію, яка назавжди змінить його життя. Загалом історія Конора охоплює близько 20 років і показана від самого дитинства до входження в братство. За всю гру прийдеться зіграти в ролі батька Конора, Дезмонда в нашому часі і самого Конора в дитинстві, юності та цілком сформованого вбивцю. Детальніше розказувати про сценарій не будемо, оскільки навіть найменші деталі можуть зруйнувати весь інтерес при проходженні. А хоча, загалом гра закінчується тим, що Кампанія надзвичайно довга. Якщо проходити лише основні місії, то це займе близько 20 годин. Стільки ж часу може піти і на виконання додаткових завдань. Загалом прийдеться витратити більше доби і закапувати візином очі, якщо ви задрот, або ж місяць для простого смертного геймера-любителя, який навіть не знає, як грати в сапера. Розробники свого слова дотримались. Графічне ядро Assassin's Creed 3 справді видає чудову оновлену картинку. На зміну різким рисам прийшли плавні лінії, текстури стали об'ємнішими, а світ набагато правдоподібнішим. Не підкачала і анімація персонажів. Гра не потребує високих системних вимог і без проблем працюватиме на максимальних налаштуваннях навіть на бабусиній рахівниці. Сніг, яким періодично вкривається вся територія, відповідає своєму реальному аналогу, який нагадує давні зими в українських містах, коли щоб пройти, приходилось їсти сніг, що був по пояс. Кому траплявся жовтий, пишіть в коментарях. На снігу залишаються сліди, які в залежності від території змінюють свою глибину. Це потрібно бачити. Сірі будні вбивці, на кшталт монотонних бризків крові та трощення ребер, розроби розбавили полюванням, розбудовою свого маєтку, морськими боями та великою кількістю додаткових завдань. Полювання працюють за системою Cabela's Dangerous Hunt. В нас є пастки і зброя. В більшості випадків приходиться підкрадатись до дичі, націлювати лук і одним пострілом валити на землю свою здобич. Правда, бувають випадки, коли тварини, такі як вовки, ведмеді, чупакабри, готові рознести вас на шматки. Тут на допомогу приходить слоумо та QTE. Трофеї, зібрані з туш, можна продавати. Іншого застосування у грі для них, на жаль, немає. До речі, домашніх тварин, таких як корови, свині чи коні, зарізати не вийде, тому і не вийде нагодувати Конора беконом, бастурмою чи салямі. Наш вчитель, а точніше асасин Старпер, доживав віку у старому напівзруйнованому маєтку, допоки одного дня у двері не постукав Конор. Після завершення навчання дідуган віддає нам своє розпорядження. Цікаво, що знайдені чи врятовані в диких місцях люди стають свійськими і переселяються на нашу територію, хочете ви цього чи ні. Проти скриптів не попреш. Кожен з них має свою спеціалізацію. Це дозволяє створювати різного роду предмети, необхідні для виживання. Також з маєтку можна займатися торгами. При цьому приходиться враховувати ризики при перевезенні, так як на караван можуть напасти, та податок. На щастя, нам також дозволено грабувати каравани. Не свої, звичайно. Однак все зводиться до ліквідації ворожих солдат та збору грошей. Морські бої реалізовані на порядок краще від тих же корсарів. Під час шторму приходиться регулювати паруси, щоб боковий вітер не відкинув корабель на скали, а в штиль шукати попутного вітру. Якщо вважати морські бої додатком до ігрового процесу, то вони реалізовані бездоганно. Гра не покликана стати конкурентом Sid Meier's Pirates, але за побудовою геймплею може з ним потягатись. Корабель в нас один, і його можна апгрейдити. Таким чином, під кінець гри можна прокачати своє корито до подоби чорної перлини Джека Горобця.
Другорядних завдань дуже багато: бійцівські клуби, листоноші, крадіжки, диверсії, і це не повний список всіх можливих варіантів. Більшість з них продумані не гірше за основну частину. Звісно, якщо спробувати пройти один лише бійцівський клуб за один захід на кілька годин, то це набридне. Гра дозовано чергує полювання, морські бої, торгівлю, виконання завдань, грабунок караванів і так далі. Тільки так можна отримати справжнє задоволення від Америки періоду громадянської війни. Високі будівлі відсутні, паркур у грі ніби відійшов на друге місце, зате тепер асасин поводиться більш правдоподібно. Бойову систему теж змінили. Тепер нам дозволено одночасно використовувати два види зброї. Так, наприклад, однією можна контратакувати, а іншою наносити удар. Тепер не вийде затиснути блок і чекати, коли на вас нападе ворог, як це було у попередніх частинах серії. Для цього розроби призначили окрему кнопку контратаки на клаві. Вороги стали сильнішими та розумнішими. В них з'явилися мушкети, які порохом не припадають, не в прямому, а переносному значенні. Від пострілів можна ухилитись або ж прикритись тілом ворога. Класично Assassin's Creed 3 можна пройти, не використавши іншої зброї, окрім прихованого кинджалу. Але кому це цікаво? Тамагавк, родова зброя племені Конора, дозволяє витворяти такі викрутаси, що інколи забуваєш, що ти професійний вбивця, а не м'ясник на базарі. Тепер противники можуть нападати подвоє. Звісно, для нас це не проблема, як і все інше. Одна клавіша. Більшість нововведень задіяні тільки в так званих диких локаціях. У містах все по-старому, якщо не враховувати можливість залізти в одне вікно і вилізти з іншого. Розроби заявили, що кожен віртуальний житель буде вести себе як в реальному житті, тобто займатиметься справами, а не стоятиме як вкопаний на одному місці чи буде намотувати круги навколо будинку. Хоча доволі сумнівно, що комусь закортить це перевірити. У грі немає такого поняття, як рівень складності. Ви самі обираєте його або відмовою від додаткових умов, ні разу не торкнутись землі, вбити 5 ворогів вогнепальною зброєю, або їх виконанням, тим самим прямуючи до повної синхронізації. Про багатогранність гри можна писати окрему книгу. В якійсь мірі тут присутнє все найкраще з кожної гри серії. А так як тут можна навіть погладити вівцю, гра заслуговує найвищих балів від жителів Далекого Кавказу. Так, в Assassin's Creed 3 є мультиплеєр, але це вже зовсім інша історія. Попри всі розмови, на жаль, версія для ПК вийшла такою ж сирою і забагованою, як і для консолей. Тут часто просідає FPS, особливо у містах чи локаціях з великою кількістю об'єктів. І все це через те, що гра просто не може правильно розпізнати параметри вашої системи. Правда, лікується це запуском сінглу через мульт. Усі коні у грі, які є основним засобом пересування, при великих відстанях мають властивість телепортуватись. Інколи можна застрягнути в текстурах або ж через них провалитись. NPC мають властивість раптово зникати разом зі всією дружньою компанією, тобто деякі локації стають абсолютно пустими, якщо не враховувати неживі предмети. Інколи, їдучи верхом на коні, одяг головного героя зростається з жеребцем. З виходом першого патчу багато багів пофіксили, проте FPS так і залишився основною проблемою.
Підведемо підсумки. Assassin's Creed 3 – це спроба розробників перш за все змінити сеттінг гри і знайти нових геймерів для без того немалої аудиторії. Деякі елементи у грі спростили, а деякі вдосконалили та ускладнили. Це все ж та сама гра про віртуозних вбивць, які виконують кожне своє завдання так, щоб не порушувати кредо, про яке нам стало відомо ще з часів Альтаїра. Кожна нова фішка від творців вдало вписується і не здається зайвою. А головне, ви самі обираєте, чим стане творіння Ubisoft – інтерактивним фільмом чи... Assassin's Creed 3 варта того, щоб витратити на неї 30 годин. Такі ігри виходять нечасто, тому ними треба насолоджуватись, а не пробігати, так би мовити, на скору руку, if you know what I mean.
Get your AR online.